Добрий раночок. Я в машині їду по калюжах. Я вибрала огірочки і так і в робочій своїй одежі позвонила до людини, яка недавно мені дарувала величезного букета. І я думаю, трошки огірочків, скільки вибрала? Це ж вони тільки починаються. Скільки вибрала, я вас пригощу. Для того у них недостатку немає. Але для того, щоб вони попробували, що таке натуральні огірки і що таке куповані. Що натурально вирощені, а що таке куповані. То я їм тут такий набірчик для салату. Цибулька, воно трошки, трошки укропу, трошки базиліку, огірочки. Е, забула, оце їду в машині, вже вертатися не буду. От, е, забула вирвати капусту, слухайте. Аж мені недобре, я тільки що спомнила. Бо це ж оце моє бігом-бігом. Та й таке. Так приємно на душі. Я дуже люблю пригощати. Отаке. Бажаю вам всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. Сьогодні погода гарна. Дивіться, бачите? Ну, трошки хмарка є, але вона розійдеться, я так думаю. От, добренько, виїжджаю я вже он на асфальт. Все, пока-пока, я їду.